Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Водолії на період з 18 по 24 грудня 2023 рік. Не забувайте загадати свої запитання або побажання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут якір, це стабільність, це добре. Ось тут небесне покровительство. І тут лавровий вінок, успіх по роботі. Дуже добре. Ось тут родина, домашній очаг. Це також добрий знак. Від родини можна отримати якусь допомогу необхідну. Ось тут якийсь договір, а також стабільність. Це також гарне поєднання карт. Ось тут хитра людина. Будьте обережні і нікому не довіряйте свої тайни. Якісь важливі. Ось тут, друзі, підвищення в кар'єрі, ось, або далека дорога. Ось тут. А також окуляри, далекоглядність. Плануйте свої плани з оглядом на майбутнє. Далекоглядність. Ось тут, друзі, качечка. Це домашнє господарство, ось вона. Якісь, мабуть, приготування до різдвяних свят. Та начебто все. Прямуємо далі подивитися на розвиток подій.
На моєму каналі, друзі, є зовсім нові відео, а також після вашого розкладу я їх також опублікую, зовсім нові. Для кого цікаво, запрошую для відпочинку. А у нас з вами другий розклад для водоліїв. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось череп – це борги або якесь невеличке захворювання. Ось тут, друзі, сонечко – це успіх, а також позитив в усіх ваших важливих питаннях. Гроші. Для тих, хто добре працював, отримають гроші, а можливо, якісь подарунки. Ось тут, друзі, стрілочки вниз. Вони кажуть про те, що деякі ваші справи можуть загальмувати або повільно рухатися вперед. Тобто не стрімко, а повільно. Та начебто все. Прямуємо далі. Подивимось, чим завершиться ваш тиждень. Ось вам іще покровитель. Це реальна людина, котра вам може в чомусь допомагати. Завжди дякуйте. І знову ж таки, ось цей змій, це хитра підступна людина, Гроші і покровитель. Якось так подивіться на свою ситуацію і продумайте, чи може воно якось вас стосуватися. Це може бути все кожне окремо, гроші окремо, покровитель окремо і хитра людина окремо. А може навпаки бути. Ось ця хитра людина якось претендує на ваші гроші. Не давайте в борг, бо тут розбите серце ще. Бо зараз ретроградний Меркурій, якщо ви будете давати в борг, то можете не дочекатися повернення. Ось тут розбите серце. Наприклад, людина вам казала, що через 2 дні віддам, а сам. Так що сприйміть це до уваги, а ми прямуємо далі подивитися, як будуть розвиватися події. Але гроші, вони до вас обов'язково прийдуть, тому що вони вам випали. Третій розклад для знаку Водолії з 18 по 24 грудня 2023 рік. Знову гроші, друзі. Не дивлячись на те, що колода перемішана. Знову ж таки нагадаю, якщо ви отримаєте гроші, нікому не давайте в борг. Знову ваші гроші ось тут випадають. Краще сплануйте щось для родини або для себе, тому що іноді буває то пусто, то густо. Ось тут, друзі, стабільність. Та начебто все. І ось тут годинник, ретельне планування за часом.
Зараз, друзі, ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось застереження та пораду для знаку Водолії саме на період з 18 по 24 грудня 2023 рік. Ось тут у вас переміна роду діяльності, можливо, ви будете готувати якийсь корпоратив. І якщо це з вами, наприклад, ніяк не зв'язано, то ви будете займатися якоюсь іншою справою. А також, друзі, ось тут романтичне почуття, котик. Ось. Ось чому пасьянс треба розглядати довго. І кожному сам для себе окремо. Застереження, друзі, для водоліїв. Карта договір та порада. Якір. Ось він ваш якір. Це стабільність або, можливо, якась призупинка якоїсь діяльності або якоїсь ситуації, але в мадам Ленорман ця карта означає стабільність. А застереження, друзі, це договір. Можливо, якщо ви маєте заключати якийсь договір, то не робіть цього саме до 2 січня 2024 року, тому що в ретроградний Меркурій всі договори можуть йти не так, як ви те запланували. Наприклад, ви щось підписали, ви маєте це зробити, а інші там постачальники вас можуть в цьому підвести. А крайні залишитесь ви, бо ви підписали цей договір. Саме тому в ретроградний Меркурій не треба нічого підписувати, робити якісь пропозиції, трохи зачекайте і все само собою складеться так, як воно має бути. Я бажаю вам успіху, друзі! Дякую вам за підписки, лайки та перегляди. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.